Робота у прямому ефірі триває. Прямо зараз будемо говорити про те, що Кабмін вдруге прийняв рішення щодо реформи медичного університету. З нами спікер медичного університету Ярослава Вітко. Вітаємо вас у студії.
Добрий день.
Доброго дня. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему і почуємо ваш коментар. Будь ласка.
Уряд поновив процес реорганізації Одеського національного медичного університету. Кабмін повторно ухвалив рішення про злиття вузу з Кримським державним медуніверситетом і створення на їхній базі Національного медичного університету. Попереднє рішення про створення нового учбового закладу, яке раніше було заблоковане судом, уряд відмінив. Про це наголосили в Міністерстві охорони здоров'я.
Це дієвий та законний шлях звільнення одеського Медіну від свавілля спільників Валерія Запорожана, які зараз фактично захопили учбовий заклад. Свавілля рейдерів протиправне та зухвале, проплачені мітинги за участю іноземних студентів, залякування співробітників та студентів, маніпуляції з підписами, документами і кошторисом університету.
В МОЗ зазначають, що дії Запорожана та його прибічників призвели до катастрофічної ситуації в університеті з затриманням заробітних плат та стипендій. В міністерство двічі надходив проект кошторису з підписами осіб, які не мають повноважень підписувати фінансові документи. Крім цього, уповноваженим особам університету не дають можливості прислати в МОЗ проект кошторису. Люди не отримували грошей з нового року. У відомстві зазначають, що формування нового вищого учбового закладу буде відбуватися на базі Одеського Медіну. Процес навчання зупинятися не буде. Всі студенти і викладачі автоматично будуть переведені в новий вуз.
Одразу долучаємо до нашої розмови Ірину Потоцьку, громадська активістка на телефонному зв'язку. Доброго дня.
Добрый день.
Пані Ірина, ну зараз починаємо обговорювати рішення міністерства щодо реорганізації Медину. Що ви думаєте, чи вдасться все ж таки провести цю реорганізацію до кінця? Ми розуміємо, що вперше до кінця це не змогли зробити. Тож хочемо, щоб ви підвели підсумки, що заважало зробити це першого разу, і чи не завадить це саме зараз вдруге?
Вы знаете, мне очень импонирует то, что только что вы выдали вот как бы версию того, что сказала Ульяна Супрун, что это один из способов решения вопросов с незаконным руководством медуниверситета, который захватил, закрылся, заварился теперь уже металлическими листами.
Угу.
Но я, в свою очередь, думаю, что это не только решит этот вопрос, что это в том числе и усиление, да, ресурса, возможностей и потенциала Одесского национального медицинского университета, который объединится с Крымским.
Так.
Поэтому я считаю, что это еще и очень важный вопрос, который усилит потенциал, вольет в него новые кадры Крымского медуниверситета и всех сотрудников, которые не могут пока на сегодняшний день позволить себе, да, как бы.
Ну, пані Ірино, тоді я прошу вас більш конкретно звернути увагу, що саме ви маєте на увазі, коли говорите про збільшення потенціалу. Ну, що відбудеться, якщо все ж таки реорганізація закінчиться успішно?
В Крымском медуниверситете была тоже очень сильная база преподавателей. Да, это те люди, которые могли бы стать преподавателями Одесского национального медицинского университета. А поскольку в данном конкретном случае это увеличит количество и штат, это увеличит бюджет, это тоже потенциал и тоже база. Поэтому, соответственно, как бы я считаю, что это не только вопрос решения с взорвавшейся командой Запорожана, но еще и определенные ресурсы и возможности медуниверситета. А то, что касается основного вопроса, который вы задали, я предполагаю, что, готовясь ко второму, вот такому повторному, в общем-то, где-то шагу, но, наверное, рассматривали вопросы, каким образом можно не допустить предыдущего решения, которое было у команды Запорожана.
Угу.
То есть они тогда подали в суд заявление, и, ну, как вы знаете, как бы заблокировали решение министерства.
Угу.
Поэтому есть у меня такая надежда, хотя вот последний раз, когда с Ярославой Витко господин Сон был на седьмом канале, он, правда, был не очень в адекватном состоянии, но, тем не менее, он заявил сразу о том, что они будут подавать в суд опять.
Так, тож вони будуть притримуватись алгоритму, який спрацював у них у першому випадку, коли Кабмін вирішив реорганізацію робити вперше. Тому ми бачимо, що це спрацювало і їм нічого не завадить цим скористатись і зараз.
Скажите, вы понимаете, почему это сработало, да? На самом деле очень многие юристы, они давали свои интервью по этому поводу и сказали, что суд принял совершенно незаконное решение. То есть в данном конкретном случае мы прекрасно понимаем, чем было продиктовано это решение, вероятно, достаточно какой-то серьезной внушительной суммой, которая оказалась более весома для судей, чем законы. Надеемся, что в данном случае они будут контролировать этот процесс. И все-таки надеемся, что после того, как Судья, пытавшийся, да, там, судить Ульяну Супрун в свое время и принявший заявление, ретировавшийся после того, как он взял отказ, мне кажется, что все-таки вот такое активное движение общественности, те, кто поддерживает Ульяну в ее реформах, они все-таки немножечко приостановили пыл неадекватных судей.
Угу.
У нас есть надежда.
Угу. Почули вас і дякуємо, що знайшли час долучитись до нашої розмови. Ірина Потоцька, громадський діяч, була телефоном. Повертаємось в студію. Ярослава Вітко у нас в студії. Пані Ярослава, ну ось ми бачимо, що це, ну, насправді друга хвиля.
Угу.
Чи така оборона, чи натиск, можемо говорити як завгодно, щодо позиції Валерія Запорожана та його сторонників. Як ви думаєте, що може бути з другої спроби?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що з огляду на ці всі події, які відбуваються вже більше як півроку, ми чітко можемо простежити те, що, власне, і позиція Міністерства охорони здоров'я, і позиція уряду є також досить стійкою та принциповою в цьому питанні, саме в питанні Одеського національного медичного університету.
Угу.
Що буде відбуватися далі? Ну, в принципі, не буде несподіванкою, якщо, знову ж таки, на це рішення уряду буде подана якась позовна заява зі сторони команди Валерія Запорожана, адже вони розуміють, що при утворенні ось цієї нової юридичної особи, реорганізації університету, по суті, ну, це стане крахом епохи Валерія Запорожана.
Угу.
Ці люди це цілком добре розуміють і усвідомлюють. Але от особисто моя думка, яка, в принципі, співзвучна з думкою Ірини Потоцької, про те, що все ж таки перше рішення суду стосовно блокування рішення Кабінету міністрів про реорганізацію університету, воно було призупинено шляхом судового процесу саме в Київському окружному адміністративному суді.
Угу.
Тому самому суді, котрий намагався призупинити повноваження Уляни Супрун як виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я.
Угу.
І все ж таки, мені здається, після тієї ситуації, після от таких досить одіозних судових рішень, досить алогічних, і можемо навіть говорити про те, що вони не зовсім співзвучні з українським законодавством, мені здається, що все ж таки рівень уваги суспільства, він досить таки підвищений до цього суду, і все ж таки хотілося б сподіватися на те, що судді собі якби так не наважаться
Угу.
Скажіть, а скільки це...
ухвалювати досить такі гучні, гучні рішення і ухвали.
Тобто ви вважаєте, що це одиничний прецедент і більше це повторюватися не буде, тому що, ну, ми розуміємо, що такий ланцюг, він може ще довго існувати.
Ну, хотілося б на це сподіватися, так.
Там міністерство одне рішення, а далі суд, знову міністерство, суд.
Угу.
Хотілося б на це сподіватися, і зрештою, з огляду на те, що вже був прецедент, хотілося б вірити в те, що в Міністерство охорони здоров'я І, зокрема, в Кабінету міністрів, в уряду є вже якийсь пропрацьований, мабуть, механізм стосовно того, як бути далі, якщо виникне подібна ситуація.
Угу. Давайте так, спробуємо розібратись, навіщо це Кабінет міністрів робить вдруге, і навіщо вони це роблять, цю реорганізацію. Тож можемо сказати, що Валерія Запорожана усунули від там можливості впливати на життя медичного університету там, ще у 2018 році, так?
Звичайно.
Навіщо робиться ця реорганізація, якщо ми посилаємося на те, що після неї у Запорожана не буде ніякої можливості щось зробити чи на щось впливати в медичному університеті, якщо він і так ні на що не впливає?
Зараз, з огляду на те, що сьогодні відбувається в університеті, з огляду на те, що в ректораті сидять особи, котрих Міністерство охорони здоров'я як виконуючих обов'язки адміністрації не призначало, котрі там перебувають на незаконних основах і апелюють до витягу з єдиного державного реєстру, там, де стоїть прізвище людини Запорожана, фактично, Юрія Сухіна, який був внесений туди на не зовсім законних основах, і про це є рішення Кабінету, і про це є рішення Міністерства юстиції, що Юрій Сухін незаконно був внесений до єдиного державного реєстру.
Угу.
Але знову ж таки судовими рішеннями була заблокована можливість змінювати ЄДР стосовно керівника ОНМЕДу.
Угу.
І, мабуть, з цього виникла ідея, що, скоріш за все, найпростіше просто ліквідувати як таку юридичну особу.
Угу. Угу.
Зауважу, ліквідувати не університет, а юридичну особу, тому що університет чекатиме реорганізація.
Угу.
І ось це, вочевидь, якось дасть змогу вийти з цього конфлікту, власне, про що й зауважувала Уляна Супрун в своїй заяві.
Угу. Угу. Давайте трошки прокоментуйте ситуацію щодо Кримського державного медичного університету, як він працює зараз, якщо буде реорганізація, то за ким останнє слово буде, чи кожна має свої повноваження, і одеські, і кримські, і як можлива співпраця. Що ви думаєте про це?
Ну, перш за все, хотілося б зазначити, що Кримський медичний університет, на жаль, в Україні зараз існує виключно на папері, тому що після окупації на півострову університет, матеріально-технічна база залишилася в окупації.
Угу.
Наскільки мені відомо, його зараз перейменували, і там якийсь федеральний медичний чи інститут, чи академія, я не пам'ятаю точно. Але, звичайно ж, що значна частина викладацького складу покинула Крим, зрозуміло, покинула свій рідний університет, значна частина студентства залишила університет і, наскільки мені відомо, продовжила навчання і в нашому університеті також.
Угу.
Тобто, власне, для цього навчального закладу, скажімо так, ось така реорганізація стане ковтком свіжого повітря своєрідним, тому що викладачі матимуть змогу продовжити свою роботу.
Угу. Угу.
Студенти, якщо там ще залишилися з того часу, також навчатися.
Так.
Ну і, зрозуміло, і для нашого університету це також буде потужним таким поштовхом для нового розвитку.
Добре. Зрозуміло, як це буде там, які будуть перші кроки, це не зрозуміло. Щодо ситуації з виплатою заробітної платні, досі не підписан кошторис.
Так, кошторис ще досі не підписаний, ще досі залишається ця сама ситуація з невиплатами. Всі ми пам'ятаємо події, вже майже 2 тижні минуло, як адміністрація намагалася зайти до ректорату, щоб підписати кошторис, щоб люди отримали заробітні плати і стипендії.
Так. Так.
Але, на жаль, по сьогоднішній день ось ця ситуація ось в такому замороженому вигляді.
Вона і досі заблокована, чим, так?
Так, кошторис не підписаний саме через амбіції тих людей.
Немає допуску до нього фізично.
Так, немає людина, яка має право підпису, фізично цього здійснити не може, тому що ректорат заблокований особами, котрі не визнані МОЗом і котрі, зрозуміло, права підпису не мають.
Іншого варіанту немає. От ось тільки таким способом можна виплатити людям заробітну платню.
На жаль, так.
Добре, певний ваш коментар стосовно вашої зустрічі з паном Соном, про що поговорили, на що там звернули увагу, от ваші такі відчуття. Ось така була розмова на одному одеському телеканалі.
Так, ми зустрілися буквально минулого тижня в ефірі сьомого телеканалу. Спілкувалися, власне, також про організацію. Пан Сон тоді намагався закинути, що ця новина фейкова, так як Міністерство охорони здоров'я на своєму сайті повідомило цю новину, але рішення на той момент не було.
Угу.
Проте рішення уряду з'явилося вже наступний день. Тобто ми бачимо, що новина саме, яка не є справжня, найсправжнісінька.
Угу.
Ну, тому, в принципі, будемо бачити, як будуть далі розвиватися
Угу.
Ну і фізично варто відзначити, що університет ніхто переносити не буде і весь учбовий процес буде збережено.
події. Звичайно,
Ну, тому що незрозуміло, якщо це Кримський університет, Одеський і...
власне, в рішенні уряду зазначено про те, що новостворений навчальний заклад, Національний одеський медичний університет, буде створено на базі ОНМЕДУ, і, власне, це ніяким чином не вплине на навчальний процес, ні на роботу викладацького складу, ні на роботу студентства.
Угу.
Початок тижня, понеділок сьогодні, нагадую, як справи сьогодні, ну, чи були ви в медичному університеті зранку, які там настрої?
Чесно кажучи, поки що не чула якихось таких особливих новин надзвичайних, що кардинально чи щось змінилось, чи не змінилось. Тому, ну, далі тиждень покаже, гадаю.
Вам вдалося поговорити, ну, скажімо так, поговорити — це дуже амбітна назва цього такого одностороннього діалогу з людьми, які протестували. Там були молоді хлопці не українського походження, і вони не дуже зрозуміло дали відповідь, що вони роблять на мітингу.
Угу.
Розкажіть про це на завершення.
Ну, спілкувалася з ними не я особисто, а спілкувалися надалі вже наші, що цікаво, викладачі з тими студентами, які були присутні на цій акції, так званій протесту, так званій, тому що студенти не знали, куди їх везуть.
Угу.
Збирали їх досить цікаво. Деяким студентам просто, уявіть собі, просто вимкнули світло в гуртожитку і сказали: всі на вихід, всі на вихід, погрузили, грубо кажучи, в автобуси і повезли.
Пора виходити.
Одним студентам також пізно ввечері прийшли, сказали: у вас проблеми з документами, швидко сідайте в автобус, будемо їхати і вирішувати ці проблеми. Тобто це все в такому досить агресивному вигляді відбувається, що просто жах бере, тому що студент зривають із навчального процесу, саме студентів-іноземців. Їх ведуть на ось ці акції протесту. Всі ми бачили ось це відео, коли студенти нібито протестують за відсторонення Уляни Супрун, котрим ставлять запитання, що вони тут роблять, вони навіть не можуть дати чіткої відповіді, чому вони сюди приїхали, де вони взагалі знаходяться, хто така Уляна Супрун, тим більше.
Угу.
Тобто ситуація, ну, гадаю, красномовніше немає куди.
Дякуємо вам, на все добре.
Дякую.
Ярослава Вітко, спікер медичного університету, була у нас в студії. Невелика пауза. Потім випуск новин, з яким вас ознайомить Алла Єсіна. Після повернемось.